Вот. Папочка Саша. Вот.
Небо знає,
Мой муж.
Мой любимый папа.
всі для нього рівні, виклик або поклик обирай.
Я отец Виктора.
Є шляхи, Розрізнені і спільні, Від аеропорту в небо край.
Я жена. Мой брат.
Маша белая.
Добре розуміти, що ми люди, світлі кохані для когось, коли
14 июня 2014 года
в нікуди, коли літо
Был сбит в самолете.
Бортовой номер 763 семерки.
Зайняло.
В місті Луганськ.
Хтось зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели. Хтось зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели палають в небесах. Добра воля — це свідомий вибір, її кожен ніби хрест несе. 49 їх було, мов видих, і країна, що понад усе. І слова, яких завжди замало, і якась нескошена любов, і блакить, яка їх обіймала, і журба, густа, неначе кров. Хтось зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели. Хтось зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели палають в небесах.
Ця трагедія майже не вбила кожного з нас. Поранила саме саму душу, яка досі стікає кров'ю. Але я сподіваюся, що ви маєте в своїй душі пустити прощення. А наші янголятка, я гадаю, роблять те, що робили завжди, захищають найдорожче.
Можна йти по лінії дотичній можна, ніби човен, що пливе. Але той, хто обирає вічність, той в обіймах вічності живе. І тому так невимовно гірко, і тому печаль, як дно ріки, кожен з них палає, ніби зірка, кожен з них нам світить крізь віки. Хтось зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели. Хтось зірки на мапі переплутав, хтось забув про темряву і страх. Ангели не мають парашутів, ангели палають в небесах.